Усім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів. Сьогодні повний огляд усіх продуктів в магазині АТБ. Акції діють з 23 по 29 жовтня включно. Бачу з хорошою знижкою пельмені та вареники від торгової марки «Три ведмедя Мішутка», знижка 40%. Також непогана знижка на, да я навіть скажу, що хороша знижка на сьогоднішній день на майонези Торчин. Також подивимось, що в акції з майонезів. Сандора, це в нас іде нектар. В акції гарбуз по 14 гривень, я заокруглюю ті копійки до більшої. Мандарини по 73. Сирочки плавлені від Кому по 15. Радамер буде в акції. Хто полюбляє делюкс, дуже смачний чорний з бергамотом, мені подобається. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Very Peri, 29 гривень, знижка 40%. Ну, зараз ми підемо на ковбаски також. Підемо подивимось на ковбаси, підемо подивимось з вами на м'ясо. Стегно куряче по 106,60. Також хороша ціна на зубні пасти Colgate і хороша ціна на антиперспіранти спреї Rexona чоловічі та жіночі. Хочу подякувати вам, як завжди, за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. І я дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Дякую вам також. І давайте почнемо, як завжди, із м'ясного, із ковбасного відділу, точніше. Тигриня першого сорту 400 грамів, 72 гривні 60 копійок. Зі знижкою ковбаса варена м'ясна лавка, ну це своя лінія, до макарошків. Паличка 500 грамів, 67 гривень. Також зверніть увагу, знижка 40% на виріб ковбасний з м'яса птиці. Від «Розумний вибір» 300 грамів, 28,30. Виріб від «Розумний виріб» м'ясомісткий 420 грамів, паличка 49 гривень. Зі знижкою від «Своя лінія» салямі фінська, паличка 420 грамів, ціна 96,50. Бачу, розкуповують губернську, паличка також 420 грамів, своя лінія. Хороша знижка 65,50. А знижка на салямі фірмова за 100 грамів 28,17. Австрійська паличка 400 грамів 110,50, своя лінія. Від Добров асорті м'ясне 180 грамів. Ціна 100 гривень. М'ясний хлібець від «Своя лінія» по 8,70 за 100 грамів. Від «Розумний вибір» сосиски 450 грамів 33 гривні.
Сосиски дитячі своя лінія 330 грамів, це вищого сорту 70 гривень. Сардельки від Розумний вибір з сиром. Пакування йде за 100 грамів 13,40. А від торгової марки Добров рулет курячий вищого сорту. Ціна за 500 грамів 130 гривень. Від Добров салямі преміум. Також зверніть увагу, хороша знижка 86 гривень за 320 грамів. Також хороша знижка від Добров на сардельки ліонські. Ціна за 100 грамів 17,50. Дуже хороша ковбаска брауншвейцька вищого сорту від Добров. Ціна 45,60 за 100 грамів. Крабові палички від Deluxe охолоджені 250 грамів 49. Охолоджені крабові палички Водний світ, пакування 250 грамів 74. А ось власники карти АТБ можуть придбати оселедець. Ціна 15 гривень за 100 грамів. Паста креветочна від Веладіс, пакування 150 грамів 48,50. Зі знижкою оселедець від Норвен. Так, 250 грамів в олії 53,80. Форель своя лінія 180 грамів 166. Сьомга 100 грамів, своя лінія 95. Від торгової марки Норвен форель слабосолена 240 грамів 215 гривень. Від Веладіс ікра ментая пробійна слабосолена 54,60 100 грамів. Тільки вчора були яйця по 4, сьогодні вже по 4 гривні 12 копійок. Кожен день підіймається ціна на яйця. Для пухнастиків корм, а від Розумний вибір 10,80. Зі знижкою Кітікет по 13 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на клуб 4 лапи 12 гривень. Консерва для котиків 32 гривні 60 копійок. Також можна придбати подушечки Віскас, сухий корм 69,70 300 грамів. І корм сухий Кітікет 53 гривні, також 300 грамів.
Сухий корм Кетенгоф 400 грамів 37 гривень. Крабові палички «Своя лінія» заморожені 500 грамів 80 гривень 50 копійок. Крабові палички заморожені Делюкс 500 грамів 90 гривень, хороша знижка. Рибні палички від Віши 250 грамів 107 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на водний світ. А сніжний краб, пакування 250 грамів 70 гривень для власників карти АТБ. Минтай від Норвен філе. Від «Розумний вибір» пельмені курячі 50 фаршу, 50 тіста, 800 грамів, 69,30. Так, ну ціни ви бачили на вулиці на пельмені від торгової марки «Три ведмедя Мішутки». Зараз також на них дуже хороша знижка, 40%, зверніть увагу. Зі знижкою фарш від «Своя лінія» 500 грамів. Так, від Глобино окіст без кістки та шкури. Ціна за 100 грамів 15,20. Зі знижкою 20% куряче стегно 10,66. Вареники Геркулес з капустою 400 грамів 42 гривні 70 копійок. Хороша знижка на вареники Мішутка. Пакування 450 грамів 34. Мені писали в коментарях, чому не показали масло. Масла ніякого нема в акції, тому вибачайте, це не від мене залежить. Можна придбати маргарин від «Своя лінія» 250 та 500 грамів. Хачапурі дуже смачне, мені подобається, 300 грамів, 75 гривень. Я куштував ці млинці, тому що писали дуже багато в коментарях, що вони дійсно хороші. А я вам скажу, вони дійсно смачні. Тут 650 грамів з манго. І ціна їх ну, майже 60 гривень. Ой, вибачаюсь. Ось. 126 гривень, 650 грамів. В акції піца 4 сири 360 грамів. Заморожена суміш овочева від «Своя лінія», юніор та весняна 400 грамів, 46 гривень будь-яка. В акції горошок швидко заморожений зелений 400 грамів, «Своя лінія» 40 гривень. А ось хто полюбляє ось таке морозиво Максимус, я його ніколи не купував. Тут 500 грамів, воно зараз зі знижкою. Так, де? Десь воно було зі знижкою, не бачу де. Мабуть, ціну не поміняли. Дивіться, де морозиво, і дивіться, де я знайшов цінник 81 гривня.
Ну а зараз пройдемося по сирам з вами. Не забудьте за кому сирочки по 15 гривень. Сирочки порційні для власників карти АТБ 20 гривень 70 копійок. Ементалер по 50 гривень 80 копійок, 130 грамів. Моцарела також таку саму ціну. Усі йдуть по 8 пластиночок. Так. А гауда 200 грамів сир 71 гривня. І також в акції Радамер 200 грамів 75 гривень. Радамер нарізаний пластиночками 150 грамів 60 гривень. Сир салямі також пластинками 135 грамів 57. Не забудьте за моцарелу від Золотий резерв та сулугуні по 180 грамів 46,80. В акції також від Золотий резерв плавлені сирочки Дружба та вершковий по 17,90. Сирний продукт Тульчинка 10,90. Йогурт від Молокія безлактозний 300 грамів 27 гривень. Кефір Галичина нежирний 42,30. Сьогодні в магазині АТБ акція на сметану Президент. Стаканчик 300 грамів, 10% жирності, ціна 28 гривень майже. Ну що, я хочу сказати, що на сьогоднішній день кисломолочний сир з такою знижкою, ну, по таким цінам це дійсно хороша, найнижчої я поки я ще не бачив. 9% жирності, 55,40. Пакування все йде по 350 грамів. Так, 5% жирності 52 гривні. І нежирний 47,50. Для малечі бісквітне тістечко 15 гривень. Несквік по 18. Глазуровані сирочки від Ферма 11,90. Для власників карти АТБ полуниця та манго, да, чи що там, з ароматом ванілі. А для власників карти АТБ 9 гривень 30 копійок. Непогана знижка на йогурт карпатський від Галичина, персик абрикос 47,50. Також зі знижкою маленькі пляшечки, полуниця та злаки по 20 гривень 30 копійок, 300 грамів. Не забудьте для малечі Марійку 26 гривень з кульками. Сирковий десерт Марійка 19,40, 150 грамів. Десерт сирковий зі смаком ванілі 17,40, 130 грамів. Молокія йогурт білий 300 грамів 24,50.
Також хороша знижка на йогурт білий по-грецьки густий 300 грамів 29,50. Сирочки від Дольче 115 грамів для власників карти АТБ 12 гривень 40 копійок. Дуже смачні цукерки 150 гривень, майже 200 грамів. Печиво в металевій коробці 147 гривень, на подарунок ідеально. Усі жувальні цукерки від Рошен Ямі Гамі зі знижкою 45% по 18 гривень. Давайте подивимось цукерки на вагу, які приготував нам АТБ. Так, в акції також Бон Бліс по 26,30 за 100 грамів. Цього разу зі знижкою червоний мак, своя лінія 20 гривень 70 копійок. Одамер, знижка також хороша на ці цукерки 15 гривень. І хто полюбляє престижний віночок по 14 гривень майже. Знижка на цукерки своя лінія 12 гривень за 100 грамів. Для власників карти АТБ печиво матусине від Яріч 200 грамів 16,90. Печиво своя лінія з какао та шматочками вишнями. І також з начинкою апельсин 21 гривня 70 копійок, будь-яке 120 грамів. Печиво від Розумний вибір 51 гривня 350 грамів. Печиво вівсяне зернове 300 грамів, розумний вибір 31 гривня. Шоколад Міленіум, дуже прийнятна ціна 29 гривень. Знижка 40%, зверніть увагу. І ще якийсь шоколад має бути в акції. Бачу світоч. Також хто полюбляє світоч, зараз в акції світоч зі смаком тірамісу та трюфель. Знижка 35%. 33 гривні будь-який. Несквік 100 грамів 40 гривень. Велика плитка шоколаду Very Peri від Millennium 117 гривень. Зверніть увагу, Max Fun від Корона. Плитка вагою 150 грамів. Теж дуже хороша ціна на сьогоднішній день. 69,50. Ну, я маю на увазі найнижча ціна на цей шоколад.
Своя лінія Артек вафлі 11 гривень. Та зі смаком шоколаду та молока також 10,90. Знижка на вафлі від Рошен, смаки в асортименті 42 гривні. Мото по 10,90. Вафлі день у день по 7,90. Зараз в акції желе від Своя лінія. Дуже багато-багато смаків, 14,40. І що хочу сказати, трішки впала ціна на цукор 30 гривень. А від Своя лінія 400 грамів, а вермішель 31 гривня 60 копійок. А також мушля 400 грамів 31,60. Своя лінія спагетті 400 грамів 31 гривня 60 копійок. Локшина довга 400 грамів 31,60. Зверніть увагу, впала ціна на булгур 500 грамів 32 гривні. А рис Камоліно преміум 41,50. Жовтим цінником стоїть крупа пшенична полтавська 19,50. Так, зі знижкою олія Стожар 61 гривня 40 копійок. Це вже рахуйте, що акційна ціна і ще буде підійматись ціна. А щедрий дар олія 60 гривень 40 копійок. І чумак 66 гривень. Так, ну ось ми з вами дочекалися знижку на оцей новий чай в магазині АТБ. Тут по 25 пакетів. Чорний та чорний з бергамотом 37,70. Цей також зі знижкою 61 гривня 70 копійок. Граф Брільянт. Не забудьте, що в акції чай від Deluxe, тут багато різних смаків по 45 та по 49 гривень, пакування 100 та 80 грамів. Чай Мономах, чорний та з ароматом бергамоту та чорний з ароматом лісових ягід 45 пакетів, будь-який за 32 гривні 40 копійок. Чай Батік, пакування 25 пакетів 46 гривень. Також можна придбати батік заварний, тут 110 грамів 48,40. Чай Ахмат 76 пакетів 87 гривень. Пакетований Ахмат 20 пакетів 25,50. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. 40% знижки також на чорний чай класичний з бергамотом 100 грамів 48. Чорний 100 грамів 53.
Пробіжимось по каві. Хороша ціна на Якобс Монарх 280 грамів. А знижка на Амбасадор кілограм в зернах 504. Далмайер 149, 250 грамів. Також в акції Амбасадор Стронг 200 грамів 220,50 і Амбасадор Преміум 200 грамів 224,50. Знижка на Макофе Голд 120 грамів 91,40. Нескафе Голд у склі 190 грамів 285. Кава зі Львова еспресо 240 грамів 99. Ірландський крем 129. Для власників карти АТБ можна придбати зі знижкою Форт пакування 220 грамів 89,50 і пакування 75 грамів 35 гривень. Кава Стронг своя лінія чи розумний вибір? Розумний вибір 110 грамів 74,50. Амбасадор кава в зернах 569 гривень майже за кілограм. Горошок своя лінія 34,50. Кукурудза також своя лінія 34,30. І також в акції квасоля від своя лінія в томатному соусі 35,30. Своя лінія тунець подрібнений та у власному соку. Подрібнений в олії 185 грамів 39. Паштет печінковий від Оніс 240 грамів 34. Булгур з м'ясом курки 44,70. Червона квасоля з м'ясом індички 54. Суміш перців 30 грамів 16,60. Хрусткі крильця та чікен наггетси. Пакування 120 грамів 25,50. Також зверніть увагу, хороша зараз ціна на приправу від фірми Приправка. Не пам'ятаю, її довго не було на полицях. Мівіна, приправа зі смаком курки, пакування 160 грамів 32,50. Від торгової марки Торчин європейський 520 грамів 48,90.
Знижка на торчин, майонез домашній 520 грамів, 41 гривня 70 копійок. Також зі знижкою можна придбати делікатесний майонез 520 грамів, ціна 31 гривня 50 копійок. Від Провансаль майонез 550 грамів, 61 гривня. Хочу вам побажати економних покупок. Зустрінемось вже з вами сьогодні у наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд.